Отак от бешку розпупулькали. Коротше, це. А, ха-ха-ха-ха-ха. Так це ж. Так це ж намёк на те, що в нас буде в коробках на Новый год. Традиція яка всегда? А? Яка всегда традиція? В танках, танках, танках. Коли вводять коробки на Новый год, всегда есть премиумный танчик по новой ветке. Щоб, так сказать, понюхать нову механіку. По суті, це от і буде нова механіка з перегрівом стволу. Це буде середній танк, на якому можна буде довбіть, довбать. Ну, значить, ждем а, середній танк американський в коробках. От, от і все. Перший танчик, який буде в коробках, уже плюс-мінус понятно. Ну і буде понятно, він похож на них. На цих Аресів. Если там їх звать Арес, хто у нас був? А ну-ка, сейчас отмотаем. сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто Сі. Ну, буде який-небудь Арес вісімдесят. Типа между ними. Ну, м, или, или, и- ну, хотя, подождите, не. Танки, які в коробках, які називають як-то там а, Чучундра яка-нибудь буде, отак от, возможно, його назовуть. Ну, то есть, там делают прям максимально просте вот на, название, да, у нас там Сентинель, Вілкодав, а, из последних, Звілінг чи Цвілінг який-то, а, H три, бачите, упрощають, ну, щоб цифри і букви для TikTok е, е, мозгов вони ж не запоминаються. Поэтому, если буде е, R S сімдесят п'ять, R S вісімдесят п'ять, R S дев'яносто, R S дев'яносто C, ну, просто у танкістів, ну, воно ж закипить. А так от буде який-небудь чи- чирми-пирми, я не знаю, ширлі-пурлі. Ну, так, якось так його назовуть, ну, по, по факту це буде танк з такою механікою. Я впевнений на цьому, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, да даже які дев'яносто дев'ять, ну, на сто десять відсотків я впевнений, що так реально буде.